О, чорт! О, чорт! О, чорт!
Привіт, як ти тут?
Як я тут? Як я тут? Я в пастці на цій арені з серійним вбивцею, а двоє моїх найкращих друзів вже мертві. Ось як я тут.
Ну, якщо так на це подивитися.
А як ще можна?
Я б сказав, що нарешті чудово проводжу час з моїм добрим другом Двайтом. Як у тебе справи, чувак?
Так, серйозно, нам треба знайти якийсь вихід звідси. Через цю стіну можна перелізти. Ми зможемо втекти.
Я б цього не робив.
Чому?
У, виглядає небезпечно. Можна підвернути ногу.
Ейсе, про що ти взагалі говориш?
У, взагалі-то он там он будяки ростуть. Буде боляче на них приземлитися.
Ейсе, ми тут у пастці з серійним убивцею, який вже вбив двох наших друзів.
Ну, я просто кажу, краще вже знайомий чорт.
Так, у мене немає на це часу. Я перестрибую через стіну.
Ні-ні-ні-ні, ні, гаразд, гаразд. У нас лишилося тільки чотири генератори. Ми так близько. Ми майже вільні, зробімо це разом.
Ейсе, ти взагалі себе чуєш? Чотири генератори, а нас залишилося тільки двоє.
Так, отже, два тобі, два мені. Раз, два, три, чотири, і ми вільні.
Ейсе, якщо ми залишимося тут, то помремо.
Гаразд, якщо забути про це, я не думаю, що тут можна перелізти.
Вона з метр двадцять завишки.
Саме так, метр двадцять завишки, це фізично неможливо.
Гаразд, ні, Ейсе, з мене досить розмов. Добре? Я лізу через стіну, бувай.
Ну що, виходить?
Так, почекай. Ага. О, чорт! Чорт! Гаразд. Чотири генератори, кажеш?
Так, чотири.
Добре, два тобі, два мені, це легко. Займемось ними. Привіт!
Якщо вам подобається логіка Dead by Daylight, отам є ціла купа епізодів.
Так, і якщо ви не проти, то підписуйтеся.
Отак, кнопка внизу.
Кнопка внизу.
Коментуйте, ставте вподобайку і дивіться і інші озвучені нами відео.
І натискайте на дзвіночок.
Так.